Хлопці, ого! Ми прийшли до вас з дуже файною сорочкою. Молодому сподобалося. І нам молодий дуже сподобався, бо кажуть, що робітний сіно косить, оре, має трактора. І ми думаємо, що україночка поєднається з румуном. Але у нашому селі Южинець, наша молода, хто бачив з Южинця?
Дуже файно.
Дуже файна. Бо її не ж румуни, нас не ж румуни люблять. У нашому селі вчора відбулося весілля справжнє. Оцей чоловік американець. Він з Америки. А його друга половинка з Южинця. Отак ми їдемо світами, співаємо, гуляємо, то румунів беремо, то поляків, то американців. Так що я думаю, що ми з вами поєднаємося. Віват Джошуа, віват Паулінка, віват! І це чиста правда. Ми молодого забираємо до Южинця.
Так і ти нашу маєш носити 10 років.
Якщо піднімеш нашу Марічку, теж будеш носити.
За молодого. Ай, давай.
Ой, свату, свату, добра горілка, будемо пити до понеділка.
Від понеділка аж до вівторка.
Ми знаємо, ви не думайте, що ми просто прийшли. Ми знаємо по-румунськи танцювати і співати. Ви лиш слухайте добре, що ми кажемо.
Хоч одно слово добре сказали по-румунськи.
І там щось таке, що тримайте нас до понеділка, дайте нам це. Самі сказали? До понеділка нас.
Від понеділка до понеділка.